Так, шановне панство, мої вітання. 19 листопада. Дивимось ми з вами про несподіваний, неоголошений візит в Україну. Топ-військові Пентагону приїхали до Києва за дорученням Трампу. В чому мета візиту? Да? Приїхали Ден Дріскол і Ренді Джордж. Генерали мають пожвавити застопорені переговори з Ерефією. От якраз на фоні попереднього розкладу про таємні домовленості, да, таємні перемовини Ерефії і Штатів стосовно закінчення війни за спиною України. Ну, давайте з вами глянемо, для чого вони приїхали. Відкрила я собі фотографії. Давайте глянемо, що то за візит такий цих генералів в Україну, з якою метою. <clears throat> Тиснути і лякати. Приїхали тиснути і лякати. Панство, я перед розкладом хочу нагадати, що у нас з вами відкритий збір на авто для птахів Мадяра. Велике прохання, будь ласка, долучитися. У нас залишилося там з вами на даний момент 150, трошки менше тисяч. От, і авто вже замовлене, авто вже оформлюється і вже будемо скоро його гнати в Україну, передавати хлопцям. Тому, будь ласка, не залишайтеся байдужими, розумієте, які задачі на зараз стоять перед птахами, що вони на зараз роблять, на яких напрямках вони працюють, захищають нас з вами, захищають, боронять Україну. Ну, друзі, маленьких донатів не буває, тому, будь ласка, приєднуйтесь. І у нас з вами розіграш в цьому зборі. Буде розіграш. Я один тубус розіграю. Да? В попередніх розкладах я говорила про це. І гільза з підписом козака Сіромахи. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, можна ще і гарні подаруночки для себе отримати. Розіграш буде в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео. Це я так трошки <clears throat> відволіклася від розкладу. Значить, для чого приїхали? Карта диявола, карта світу. Залякувати стосовно того, що дійсно потрібно сідати за стіл перемовин, да, тиснути для того, щоб сіли за стіл перемовин стосовно війни України, стосовно миру, да, мова буде йти про це. Ну, знову ж таки, карта диявола, карта світу <laughs> може, знаєте, говорити не тільки про нас, а говорить ще і про їх, про них, про сам світ, про те, що є якась інформація, про те, що є у них якісь підозри. Да, ну, генерали, мабуть, вже якась там розвідка працює про те, що дійсно в світі може бути якась кризова ситуація і є велике бажання цю кризову ситуацію її уникнути. Да, тобто не хочемо ескалації для себе, не хочемо для себе наслідків. Тому тут такі, знаєте, карти, для чого приїхали в Україну. Документи. Захищати своє, тиснути на Україну, да, і дійсно привезли якісь документи, привезли щось таке, над чим працювати, папери і так далі. Тут ще, знаєте, як може бути? Коригувати. Коригувати якусь ще нашу роботу. Може бути і так. Сімка жезлів, можливо, знаєте, як вносити якісь корективи стосовно того, як і що робить Україна. Да? Ну, мета візиту. Король мечів, обмежити короля мечів, мета візиту. Ну, от ви розумієте, от дивіться, як тут цікаво. Такі торги, оцей диявол, він про великі торги говорить. Да? Тобто ви там нам щось таке, а ми вам отаке. Але це не по добрій волі, але це вимушена тема. Тут і про залякування може бути, і такий тиск нереальний, все, що хочеш. Разом з погрозами. Мета візиту, король мечів. Тобто, да, дійсно генерали, але мова піде про війну, мова піде про Кремль, мова піде про аля Путіна, чи хто там приймає рішення. Можливо, є якась інформація у них стосовно того, що готується. Да, потрібно обмежити, потрібно зупинити якісь дії, зупинити ворога. І є в мене таке якесь, знаєте, розуміння, що могли привести якусь інформацію для нас важливу, з якою ми можемо рухатися, з якою ми можемо щось ще таке доволі агресивне заподіяти Ерефії, да? Тобто обмежити удари. От щось могли привести. До речі, сімка жезлів, карта ще й захисту про нас, тому Знаєте, як з розумінням того, які можуть бути атаки, які можуть бути руйнування, так, щоб цих атак не було, могли привести якусь інформацію і так далі. Але все рівно король мечів – це той, який керує ситуацією, це той, який ставить перед фактом стосовно війни, стосовно агресії. Що це для нас? Нам привезли подарунки, обіцяють подарунки, дуже великі. Причому туз пентаклів – це про якийсь дуже великий ресурс. Це, знаєте, як тут, мабуть, не стільки про землі, скільки про допомогу, да, про момент якогось захисту, про момент якоїсь стабільності. Тобто дати нам шанс змінити ситуацію, дати нам щось в руки, з чим ми можемо рухатися, з чим ми можемо змінити ситуацію. Є декілька варіантів. Сімка кубків, двійка пентаклів, потрібно буде обрати. Нам потрібно буде обрати, але двійка пентаклів, можливо, знаєте як, обрати щось одне, те, що для нас буде важливіше, те, що буде легше, те, що буде більш доцільніше. Ну, от якось так, в плані цінності, в плані можливостей і так далі. Тобто десь ми будемо обирати, нас поставлять, грубо кажучи, перед фактом, але з дуже великою допомогою. Що це для Кремля? Що це для Кремля? Пропозиція від Кремля все ж таки сісти за стіл перемовин. Да? Тут сказати, що вони на боці України, я не можу. Сказати, що вони прям зовсім на боці Ерефії, також я не можу. Але на Ерефію виходять більш такі, знаєте, чутливі карти про те, що є якась інформація у цих же генералів, чи то, можливо, у Трампа, да, у спільноти по зірці, є якась інформація стосовно Кремля. Нам могли привести цю інформацію, могли привести повідомлення від Кремля, тобто якісь пропозиції, з чим можна рухатися. Інформація стосовно того, що може відбуватися скоро в Кремлі, да, от там якісь зміни можуть бути. Це все, да, під егідою Трампа, чи то це під егідою того, хто стоїть над Трампом, тому що карта Ієрофанта у нас виходить, це велике бажання сісти за стіл перемовин, тому що ми розуміємо, що буде далі. Вони втрачають контроль. Не Ерефія, перепрошую, Штати дуже бояться втратити вплив на ситуацію в цілому. Є розуміння того, що, можливо, у Трампа добігає до кінця його вплив, його правління, його президентство, його авторитет. Да? Тобто тут По п'ятірці кубків це, знаєте, як, ну, по цим картам давайте, це як втрачені можливості домовитися, досягти миру без агресії, да, саме моментом, словами, там, перемовинами. Розумію, що от якщо не дотиснемо, якщо слів не знайдемо, якщо, ну, не достукаємося там до двох сторін, да, не домовимося, то буде якась катастрофа, буде якась аварія, будуть великі втрати, можливо, повтор якоїсь дуже негативної ситуації для самих Штатів. Тобто тут навіть мова не про Україну, знаєте, як, а от про Штати. От на Штати щось насувається, або на самого Трампа, і тут потрібно дуже швидко приймати рішення, сідати за стіл перемовин дуже швидко, потрібно прискоритися, дуже поспішають. От в Штатах дуже поспішають. Давайте ще на Україну декілька карт, тому що, ну, якось от момент обміну, да, привезли пропозиції, що для України їх приїзд. <clears throat> Ну да, це про мир, це про закінчення, але десятка мечів, таке різке закінчення, поставити перед фактом, да? Різке закінчення. Все рівно для нас якісь, знаєте, не те, що там якийсь удар, а завершити рух, припинити рух. Нам допомогу якусь дають. І причому допомога ця доволі глобальна, допомога, з якою можна буде рухатися далі, вийти з кризи. Це щось з війною пов'язано. Тут і люди можуть бути. Знаєте, таке відчуття, що Україна скоро має нанести якийсь дуже цікавий удар по Ерефії, прямо от по всім цим картам. Да, отак от, якщо вкупу зібрати всю інформацію, то щось десь має скоро бахнути на Ерефії. Дуже гарне і дуже цінне. І дуже цінне. Папери могли якісь привезти для нас, да? Тобто якісь там те, з чим можна рухатися. Ну, з однієї сторони, це ще може бути і план дій стосовно нашого руху, да? Тобто керування нашим рухом в плані стратегії військової там, і так далі. Ну, намагаються влізти, да, в те, як ми керуємо. Або замінити якихось очільників, да, тобто шістка мечів, тобто тут якісь поради стосовно керування, стосовно очільників, ті, хто керує війною, ті, хто керує військовими діями і так далі. Давайте так напряму, про що будуть розмовляти, про що будуть, може, більш детально карти нам покажуть з вами, <clears throat> про що будуть говорити ці генерали з нашими посадовцями, з будь-якими, про що буде йти мова.
Про прискорення подій і про якісь удари. Передача чогось. Вісім жезлів. Це і про ракети, це і про те, що може там літати, повернуться до розмови з якимись ракетами, да, або про якісь ракети, або повернуться до перемовин стосовно якихось ракет. Тут інформація ще може бути передана, якась важлива інформація для нас давня, та, з якою, ну, та, яка нам допоможе. Про допомогу, про дотичність ще когось в нашій боротьбі. Про дотичність ще когось. Хтось може нам допомогти. Виробництвом, зброєю, да, тобто от, ну, все рівно. Для нас це момент захисту, але все рівно про зупинку. Да? Все рівно про зупинку. Про відхід від території. Ну, тобто тиснуть, щось дають, але від чогось ми маємо відмовитися. Про що будуть говорити з нашими? Про заморозку, про зупинку стосовно війни, про агресора. Про агресора. Готується чиясь смерть. Мир будь-якою ціною. Сісти за стіл перемовин, назріває конфлікт. І в попередньому розкладі були про це карти, і зараз про це нам карти говорять, плюс-мінус одні ті самі карти виходять про те, що готується якийсь удар, це може бути і смерть якоїсь людини, да? Це може бути і удар по агресору. Ну і знову ж таки, сісти за стіл перемовин з агресорами, мир будь-якою ціною, потрібно домовлятися, щоб не усугубляти, да? Щоб не було цього великого удару. По десятці мечів щось готується, причому загроза в плані якогось великого вибуху, це і в плані ядерки, і щось таке, от, ну, воно прям саме серце в плані штатів, тобто це те, що важливо для штатів. Щось може бути, друзі. Те, що важливо для штатів. Може, не в самих штатах, а там, де у них є інтерес. Але готується якийсь удар.
Ну, друзі, з чим Україна вийде після цих розмов, після цього візиту? Давайте так, з чим Україна залишається після візиту цих генералів? Непогані карти, непогані. З якимось рішенням, да, з ухваленим важливим рішенням залишається вона під сонцем. Тобто буде щось таке ухвалено, і це, знаєте, як момент безпеки якоїсь. Карта Сонця просвітлює якусь ситуацію і дає розуміння безпеки. Тобто над нами хтось стоїть. Да, щось таке нам пообіцяють в плані ресурсів, можливо, там і мова буде про землі, території, всяке таке, але мова про домовленості, тобто це можуть бути підписані якісь папери стосовно ресурсу якогось, да, це і про землі, і про території, і про ресурсу, і, до речі, і про економіку в тому числі. Тобто якісь такі глобальні рішення стосовно, ну, України в цілому. Рухаємося, панство, рухаємося до завершення війни, але мені не подобаються такі, знаєте, от часто попадаються карти, які говорять все ж таки про якісь втрати, да, про ситуацію на воді, з водою, знову ж таки, да, карти про це говорять, про якусь емоційну складову в плані рішень Зеленського, на щось йому потрібно буде погодитися. Ну, по шуту, знову ж таки, щось таке нове для нього, це те, що де він не приймає рішення. Давайте, що вони хочуть від Зеленського? Так, ще спитаємо, бо часто його карти виходять, Штати, ці генерали. Що вони хочуть на фоні всіх цих скандалів корупційних, да, що вони хочуть від Зеленського? Штати і генерали, щоб він пішов. І смерті хочуть. Слухайте, тут взагалі такі карти, знаєте, п'ятірка кубків, карта смерті для вплинути на рішення, да? Піддатися, здатися, не боротися, щоб він пішов. Можливо, і щось, і, до речі, в плані життя і смерті, тому що всі ці карти, вони такі доволі агресивні в плані загроз. Обмежити вплив, обмежити рішення. Жінка якась виходить, може, вони жінку якусь хочуть обмежити.
Від Зеленського Штати генерали, що хочуть від нього. Ну, щоб він пішов. Відмовився, пішов. Тут навіть не про здався, тут про вимушену міру, якийсь удар для нього готують. Інформативний удар якийсь можуть для нього готувати. Да? Дати час на те, щоб сісти і домовитися, тому що знову ж таки якась іде загроза. Друзі, знаєте, слів нема, одні емоції. Так, добре, давайте, мабуть, тоді. І давайте, що Ерефія, да? Стосовно приїзду цих генералів. Що це для Кремля? Приїзд цих генералів Пентагону в Україну. Що це для Кремля? Перемовини і там, і там. Реакція Кремля на приїзд цих генералів — це можливість закінчити, це можливість впливати. От 100%. Попередній розклад про домовленості Штатів і РФ, да, там все відбувається. Можливість сісти за стіл перемовин. Да, це можливість вплинути своїми побажаннями, вплинути на все, що буде, просунути свої умови стосовно завершення війни в Україні в плані земель, територій, ну це все, да, в плані ресурсів і так далі. Для РФ, для Кремля це, ну, непогані карти. Для Кремля цей приїзд. Бачите, що робиться? Відтягування. У Кремля плани поки що не змінюються, вони залишаються. Карта зірка. Їм потрібна якась картинка, їм потрібно впливати на Україну, мати можливість змінити наше рішення і так далі. Знову ж мова, да, про мир, про завершення війни, але ж якими жертвами зі сторони України в плані земель, територій, надр, да, тут, ну, про все таке природні. Чому саме зараз вони приїхали? Ну, бо все в підвішеному стані, да? Не виходить просунутися, ніхто їх не чує, то вони приїхали тиснути на Україну.
Позиція Трампа у всьому цьому. Знову карти повторюються в плані попереднього розкладу. Щось навісає над Трампом. Да, диявол. Да, тут хочеться притиснути Кремль, бо Трамп відчуває якусь загрозу для себе, для Штатів, для безпеки своєї країни, або, знаєте, країни там, де він керує. Ну тут просто от по імператору це його авторитет як президента, як правителя. Над ним стоїть така загроза. Ну і Трамп намагається всіма правдами і неправдами прибрати Зеленського в плані його рішень, да? Тобто зробити так, щоб він зламався, прогнути Зеленського. І тут, от як перші карти показали, момент залякування, да? От все отак от і залишається, друзі. Але боїться за себе, за свою країну, все як і є. Що вам сказати? Нема слів. Пишіть в коментарях свої думки, давайте поспілкуємося на цю тему. Як ви це бачите? Будемо спостерігати за подіями, будемо спостерігати за всім, що відбувається, і продовжувати донатити і підтримувати наших дівчат та хлопців, які боронять Україну, які стоять на захисту наших земель, територій, наших людей і неба над Україною. Панство, я дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.